Доброго дня, шановні глядачі. Хочу перевірити спочатку, чи все працює. Можете, будь ласка, в чаті написати, чути мене, видно мене. Ще раз повторюсь, хочеться перевірити, чи чути мене і видно мене. Будь ласка, напишіть в чаті. Да, чути. Будемо продовжувати. Доброго дня, шановні глядачі. Мене звати Олександр. Я керівник напряму шафи та корпуси в компанії E.NEXT. Сьогодні буду вам розповідати про своє направлення і про асортимент компанії. В кінці мого вебінару буде розіграно термокружку компанії E.NEXT найактивнішому учаснику нашого вебінару. Пропоную починати. Асортимент компанії E.NEXT з шаф та корпусів включає в себе як пластикові корпуси, так і металеві. Вони є багатьох серій, стандартних, професійних та індастріал серій. Почнемо з огляду загального. В асортимент входять корпуси пластикові серії Multusan Standard та Comfort, серії Стандарт, корпуси обліку українського виробництва, панелі для встановлення лічильників, корпуси серії Тарел модульні, шафи удароміцні, пластикові IP65, пластикові для силових розеток та пластикові серії Professional. І металеві корпуси серії Standard, Pro та Industrial. Пропоную перейти до пластикових корпусів. Зачасту пластикові корпуси встановлюються для більш гарного зовнішнього вигляду, можливо, для зменшення ваги всієї конструкції необхідної та забезпечення необхідних кліматичних умов. Зараз вашій увазі представлений слайд, на якому зображені корпуси модульні з серії Multusan та Стандарт та Комфорт. Вони є як в навісному виконанні, так і в вбудованому від 2 до 36 модулів.
Ступінь захисту в обох виконань IP30 та IP31. Температура використання їх від мінус 25 до плюс 60 градусів. Повторюсь ще раз, бувають від 2 до 36 модулів в вбудованому і встроєному і навісному виконанні. Також в асортимент компанії входять пластикові модульні корпуси серії «Стандарт». Є навісні корпуси серії «Стандарт» від 1 до 8 модулів, виконані з АБС пластику без дверець. Ступінь захисту IP40. Також є в асортименті пластикові корпуси серії «Стандарт» від 8 до 24 модулів навісного та встроєного виконання з дверцями з фіксацією, дверці прозорі. Температура використання від 20 до 80, від мінус 20 до плюс 80 градусів. Перейдемо далі. Корпуси обліку та панелі для установки лічильників. Корпуси обліку в компанії E.NEXT бувають з можливістю встановки однофазного лічильника, так і трьох, і кількість модулів від 2 до 8 в корпусах. Також панелі для встановлення лічильників. Лічильники можуть бути як однофазні, так і трифазні. Перейдемо далі. Модульні корпуси серії Tarel з непрозорими дверцятами польського виробництва. Дані корпуси вироблені в Польщі, мають ступені захисту від IP30 до IP55, в залежності від потреб замовника. Можуть бути як у навісному, так і в вбудованому виконаннях від 3 до 37 модулів. Виготовлені вони з ПВХ. Можливо, в когось якісь виникають запитання, прошу писати в чат, буду намагатись відповідати вам. На наступному слайді зображені аналогічні корпуси даного виробника, даного виробництва польського, тільки з прозорими дверцятами. Вони також зі ступенями захисту від IP30 до IP55, вбудованого і навісного виконання від 5 до 37 модулів. Виготовлені також з ПВХ. Перейдемо далі. Далі у нас шафи пластикові удароміцні зі ступенем захисту IP65. Що означає термін halogen free?
Це коли в корпусах не присутні шкідливі галогени, які виділяються зачасту при горінні матеріалу. Тобто у наших корпусах цієї серії не присутні вільні галогени. Перейдемо далі. Шафи пластикові удароміцні, IP65, шафа удароміцна підлогова. В нашому асортименті даної серії є одна шафа, яка поставляється з цоколем і її встановлення можливо на підлогу. Ступінь захисту шафи IP65, ступінь захисту від механічних пошкоджень EK10. Колір оболонки RAL 7035. Можна встановлювати на вулиці, що затверджує кліматичне виконання УХЛ1. Продовжимо далі. Також в цій же лінійці присутні корпуси з монтажною панеллю навісного виконання. Вони існують у нас як з прозорими дверцятами, так і з непрозорими. Габаритні розміри корпусів варіюються від 180 240 на 130 до 750 на 1000 на 300 мм. Все так само. Ступінь захисту IP65, ступінь захисту від механічних пошкоджень EK10, навісний і встановлення приладів на монтажну панель. В даній лінійці присутній один корпус, виготовлений з АСА пластику, це найбільший корпус, 750 мм ширини, 1000 мм висоти і 300 мм глибини. Він виготовлений, повторюсь, із АСА пластику. Можливо, хтось знає відмінності АСА пластику і АБС пластику, прошу написати в коментарі. Можливо, будете фіналістом розіграшу. Так, продовжимо далі. Також ця серія включає в себе шафи пластикові обліково-розподільчі. Може встановлюватись в шафах як однофазний, так і трифазний лічильник. Кількість модулів для встановлення від 2 до 20 модулів. Всі відсіки пломбуються, окремо кожен, окремо дверці пломбуються, що забезпечує можливість встановлення для обленерго. Так, перейдемо до наступного слайду. Це у нас шафи модульні з удароміцні з непрозорими дверцятами. Вони бувають від 8 до 88 модулів, тільки в навісному виконанні. Також ступінь захисту IP65, ступінь захисту від механічних пошкоджень EK10. Також вони бувають з прозорими дверцями. В таблицях вказані їх параметри і артикули для замовлення.
Так, перейдемо далі. Шафи пластикові удароміцні. У нас є в асортименті чотирьохмодульний корпус із полікарбонату з можливістю опломбування. Також цікаво для встановлення в частному секторі. Можливо, в когось там встановили лічильник і потрібно довстановити автомат. Також можна запломбувати і обленерго прийме. Продовжимо. Асортимент компанії E.NEXT має не тільки пластикові корпуси, а й металеві, як я вже попередньо про це казав. Приступимо до них. Є три серії. Зараз почнемо із серії стандарт. Стандарт включає в себе корпуси модульні, облікові і все. Зараз розповім вам про модульні. Вони бувають від 6 до 48 модулів навісного і встроєного виконання. Ступені захисту IP31 та IP54. Товщина металу корпусу, з якого виготовлено, 0,5 мм. Порошковий покрас, колір RAL 7043. Наступний буде у нас корпус серії Pro, модульний. Він уже виготовлений не з 0,5 металу, а з 0,8 мм і має ступені захисту від IP30 до 54. Кількість модулів для встановлення від 12 до 72. Корпус на 72 модулі складений з двох дверцят до 54 по одній дверці на корпус. Так, перейдемо далі. Корпуси модульні серії Industrial. Це корпуси з товщиною металу 1,2 мм. Дверці в нього прозорі, зі скла, тільки в навісному виконанні від 48 до 264 модулів. Можливо, в когось виникли якісь запитання, прошу задавати. Так, перейдемо далі. Корпуси обліково-розподільчі серії стандарт. Вони в нас є від 0 до 16 модулів навісного і встроєного виконання, ступені захисту як IP31, так і IP54. Так, бачу ваш коментар. Підскажіть, будь ласка, який з них найкращий? Найкращий в якому плані? Можливо, вам необхідний пластиковий корпус чи металевий? Підкажіть, будь ласка, тоді я вам підкажу.
Так, обліково-розподільчі бувають як в серії стандарт, бувають як. Так, ще запитання. Пластиковий вас цікавить. Найкращий пластиковий буде серії Industrial зі ступенем захисту IP65. Можна вибрати з прозорими дверцями, так і з непрозорими, на ваше бажання і дивлячись, які ваші потреби. Можливо, вам необхіден модульний, обліково-розподільчий чи з монтажною панелью. Все потрібно обирати. Так, продовжимо. Корпуси серії стандарт обліково-розподільчі, в них товщина металу так само, як і у їх побратимів з модульних 0,5 мм. Це корпуси однієї лінійки, тому такі характеристики. Зачасту дані корпуси використовують при житловій забудові забудовники, щоб здешевити вартість. Але при цьому якість корпусів залишається. Так, продовжимо далі. Корпуси обліково-розподільчі металеві серії Pro. Корпуси в серії Pro є як під однофазний лічильник, так і під трифазний, від 4 до 27 модулів. Вони є як в встроєному, так і в навісному виконанні, виготовлені з металу товщиною 0,8 мм. Колір RAL 7035 і фарбування порошкове відповідно. Так, перейдемо далі. Корпуси металеві з монтажною панеллю, серія Pro. Дана серія налічує велику кількість розмірів від 300 на 200 на 150 мм до 1600 на 800 на 400 мм. Відповідно, висота, ширина і глибина корпусу. Ступені захисту від IP31 до IP54. Товщина металу корпусу і товщина монтажної панелі також варіюється в залежності від розмірів корпусу. Від товщина металу корпусу від 0,8 до 1,2, а монтажної панелі від 1,5 мм до 2 мм. Також корпуси з габариту 1200 на 800 на 300 можуть комплектуватися окремо цоколем, який також присутній в нашому асортименті. Так, перейдемо далі. Буду закінчувати. Також наша компанія має всі відповідні сертифікати та паспорти для реалізації товарів на території України. І деякі корпуси з асортименту можуть реалізуватися в Європі, тому що вони мають сертифікати CE. Дякую всім за увагу. Можливо, є якісь запитання, додатково можу розповісти.
Да, Андрій Костюк молодець, відповів на запитання, що таке АСА-пластик. Так. Вдосконалена модель АБС пластику. Так, все вірно. Та чим відрізняється саме АСА пластик від АБС? Те, що це вдосконалена версія, це зрозуміло. Вы сказали, что серия стандарт металлических ящиков начинается с 6 модулей на 4 есть. Давайте повернемося до серії стандарт. Ну, саме модульних корпусів. На 4 модулі є в навісному виконанні, все вірно. Можливо, ще якісь запитання є? Так. Тоді пропоную закінчувати нашу трансляцію, якщо питань немає. Всім дякую за увагу. До